Всім привіт! Хочу показати, що трапилось з причепом, який простояв з моменту покупки ровно рік, на якому не їздилось нікуди, просто купили і він стояв. Що з ним відбулося, взагалі без всіляких зовнішніх факторів, подразників і так далі. Ось такий маємо причеп. Це доробив батько мій сюди борти. Ось так, щоб збільшити площу, ну точніше не площу, а ємність, об'єм. Ось маємо такий причеп. Ось маємо такий причеп. Це все дороблено, а це низ заводу. Борта розкладаються, навіть якщо зняти підкрилки, воно все лягає. Тобто для пасіки брався ось такий причеп. Довжина його щось 3 метри, ширина 1,5, по-моєму, метри. Ось такий причеп, нібито все ок. Коштував він щось під 50 з гаком тисяч гривень. Купувався в 23-му році. І ось давайте подивимось, що з ним трапилось за момент простою. Він стояв, оце як його привезли, він так стояв. І нічого з ним не відбувалося, крім того, що йшов дощ, і все. Ну, перше, на що ми з вами звернемо увагу. Ну, давайте так, щоб мені не казали, що він тут накатував. Протектор, резиночки, бачите, не стерті. Протектор голий, резина ціла, все ок. Тобто ось вона. Він нікуди не їздив. Ось його так привезли, і він собі стоїть. Ось дивіться навіть. З резинок не постиралося. Тобто він стояв, він не їздив. Далі. Тобто, дивимося, що саме, в чому проблема. Ну, одразу хто вже помітив, фарба. Бачите, да? А тепер слухайте. Хто займався маляркою колись, вже здогадався, в чому проблема. Тут немає ґрунту під фарбою. Жодної, хоча б крапельки. Ось доказ цього.
Бачимо, фарба відлускується. І ґрунту немає. Тобто пофарбували ще й якоюсь ПФ-кою на голий метал. Ось такі справи. Ось тут взагалі не пофарбували. Ну і так далі. Бачите, да? Не пофарбували. Так, і він ось такий весь красавчик. Оце це не розводи. Це ось воно рухається. Бачите, да? Тобто відстала фарба. Низ. Дишло це. Така ж сама ситуація. Він стояв. Він не їздив. Він просто стояв. Ось тут так само немає ґрунту. Де основа, куди кріпляться борти. Оце пофарбовано добре. Тут гуд, претензій нема. Отут і ось це все. Отака історія. Зараз серійник закрию, тільки щоб нікому він не потрібен. Кремінь плюс. Товариство KoridaTech або KoridaTech. Отака справа. Кремінь плюс. Побачили. Дам посилання на сайт їх. Отака справа, малята. І тут те ж саме. Те ж саме. Те ж саме. Ось. Бачите, немає. О, зараз. Немає фарби. Точніше, немає ґрунту під фарбою взагалі. Причеп не експлуатувався, а просто стояв. Давайте подивимося, що там всередині. Бачимо, оце низ так само почав десь де-інде, ну там є бруд, звичайно, де-інде почав підржавіти. Оце така справа. Так само можна побачити, що фарба почала відставати. Ось тут добре видно, тут добре видно.
Отакі справи. Отакі справи. Це відео я в цьому відео відмічу, якщо знайду їх в Ютубі, виробника. Збираюся їм зателефонувати, скинути це відео, щоб вони подивилися і надали мені конструктивну відповідь, чому за причеп, за який заплачено більше 50 тисяч гривень, від року простою і не експлуатації відлучилась фарба, чому немає ґрунту і як вони будуть зі мною комунікувати. Якщо буде надана будь-яка відповідь на мої запитання, я прикріплю це в опис, що мені відповіли. Або якщо буде якась переписка, тобто зроблю скріншоти, на них посилання і сюди в опис пізніше прикріплю. Ось такі справи, шановні. Ось такі справи. До речі, причеп поставлявся в розібраному вигляді, прямо в місце, де його забирали. Тобто там поставили колеса, поставили борти, тобто він повністю в розібраному вигляді. Причеп брався для транспортування в основному в майбутньому пасіки. Тобто борти вони розкладаються, лягають сюди, задній борт, передній теж лягає. Тобто бокові можна покласти. Ну, велика-велика утворюється платформа для транспортування пасіки. Тобто цим він і привабив, що ще в нього дві осі. Дуже класно, але стосовно фарбування, це просто треш якийсь. Ну, я займався колись фарбуванням непрофесійно, але я прекрасно знаю, що відбувається з фарбою, коли її на голий метал наносять без будь-яких підготовок, без, скажімо так, якихось антикорів, антиржавчини, тобто просто фарбу без ґрунту, просто фарбу на метал. Оце от відбувається така сама історія. Тобто це все, цього б всього не було, якщо б сюди просто в краскопульт залить літру, нехай 2 літри ґрунта дешевого, да, 200 гривень це б коштувало. І от цього б всього не було. Тобто було б все окей. А так виробник зекономив на цьому 200 гривень, розумієте? І мені тепер, щоб це виправити, треба взяти піскоструй, тому що болгаркою чи чимось це не счухає, це буде жесть. Взяти піскоструй, розібрати це все, відпіскоструїти це все, прогрунтувати це все і пофарбувати. Навіть якщо взяти самі дешеві матеріали, да, ПФ-ку і так далі, це буде, ну, біля не менше тисячі, 1500 гривень, враховуючи всі фактори. Тут бачимо, трішки кривовато вони приварили. Там норм.
А, і тут трішечки кривовато. Ну, то таке. То все ерунда. А от те, що вони його так пофарбували, це проблема. Пишіть ваші думки, хто це побачить. Можливо, хтось має причеп фірми Кремінь Плюс, можливо, у вас були схожі проблеми. Ну, ось так, цікава ваша думка стосовно цього. Ось ще вам приклад. Взагалі не пофарбували. Тут щось пофарбовано, тут ні. Така історія.